Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують.
З колядою в зону АТО вони вирішили принести благу вістку воякам на Сході та організували на Прикарпатті фронтовий вертеп. А щоб різдвяна містерія відповідала реаліям сьогодення, до спеціально написаного сценарію додали воєнної тематики.
Одного дня мама каже, я тут щось, в мене получився дуже гарний вертеп такий фронтовий. Ось, я написала, я кажу, ой, мам, давай організуємо дуже класне таке дійство. Фронтовий вертеп, поїдемо в зону АТО до наших бійців з цим. Цей якраз вертеп написаний під сучасні події, жахливі події, які відбуваються на Сході. В ньому є ізюминка, Ірод, <laughs> це у нас Путін Володимир Володимирович. Так, ну от якщо так, в двох словах.
Семінаристи, працівники культури та прості мешканці села Ямниця. Поміж двадцяти п'яти учасників вертепу здебільшого актори-аматори. Нині вони лише приміряють на себе образи незвичної містерії та із посмішкою вживаються у ролі. Навіть ті, кому дісталися відверто негативні персонажі Ірода Путіна чи його прислужників.
І насправді я не знав, що це є. Ну, тобто, це буде під питанням, що це буде Путін. Ну, я, я в шоці був, коли почув, що це, що це є Путін. Ну і, звичайно, я їду, я не боюся їхати, але коли вже я знав, що я вже виконую роль, роль ну, як самого Путіна, я буду в масці, і мені вже трошки страшніше стало. Ну, все буває, різне буває, але я знаю, що Бог мене буде охороняти в цьому. Ну, я як в масці, як якийсь Хеллоуін, <laughs> знаєте, але вже я відчуваю сприйняття інших людей, це вже, тобто мене вже сприймають не як виконавця вроді, а вже сприймають як реально Путіна. Люди бачать, тобто поставу негатив.
Тут роль чорта, так би мовити, воно не є Антипка, який бігає, лякає дітей з прутиком і геть Антипку, бо дарма, там лінчуків у нас немає, тобто це не дитяча роль, це серйозна роль, це одна з головних ролей, нехай буде і негативно. Чорт прислуговує на даний момент, в цьому іменно контексті він прислуговує Путіну. Тобто всі, вся зла сила навколо нього збирається. Тобто, і я в тому числі, як провідник злої сили, на чолі зі мною і з моєю командою, я і моя команда, ми <laughs> прислуговуємо тому плані.
Куди саме вирушить їхній фронтовий вертеп, добровольці наразі ще не знають. Кажуть, маршрут плануватимуть за два тижні до виїзду. І всі як один запевняють, готові до всього. Бо ж Донбас також їхній дім, і вояки, котрі там боронять Україну, чекають на родинне тепло. Страху волонтери не мають, а єдиний захист, який беруть із собою, то Бог.
Можливо, вперше в житті не будемо зустрічати багато хто з нас в родинах. Але це є, як на мене, ну, свята справа, обов'язок. Я навіть, ну, тобто, цим, я кажу завжди, цим не, не треба кічитися, пишатися, вихвалятися. Ну, це просто звичайна справа, хоч трішечки кожен може з нас докластися.
І там є тільки Дебальцеве, де є наш капелани. Але так переважно ніхто не буде не пускати на передову. Чому? Бо на передовій не буде до, дослухання. Там на передовій завжди постійно в увазі. То зрозуміло, що є певні е, ці е, зони, де перебувають військові, І де ми можемо їм, напевно, спокійніше сказати.
Поки тривають репетиції, сценічні костюми актори-добровольці показувати не поспішають. Мовляв, готують воїнам сюрприз та закликають долучитися до їхньої справи й інших небайдужих. Зокрема, підготувати для бійців кутю чи теплі подарунки. Усе це та різдвяну містерію в зону АТО учасники фронтового вертепу повезуть на початку січня.